Слава Україні!
Героям слава.
З нами Ілля Безкоровайний, гравець команди «Агробізнес ДЮСШ». Для вашої команди регулярний чемпіонат цьогоріч закінчився на позитивній ноті. Обіграли суперника команду «Сокіл». Розкажіть про гру.
Та гра була, чесно, тяжка. Перший тайм нам видався не дуже легким. Ми вигравали три один та закінчили другий тайм на позитивній ноті, тому що показали свій характер та, та виграли цю гру просто.
Проаналізувавши зіграні матчі, які з них ви виділили з кращого боку, а які, можливо, хотілося зіграти краще?
Багато матчів я не грав, але я хотів би сказати, що хотілося б лучше зіграти з вільхівцями. Ми їм програли, там була дуже сильна гра. Вони нас били по ногам, ми їм били по ногам. Була дуже хороша гра, але хотілося легше зіграти.
За кого будете вболівати далі у матчах плей-офф?
За Нововет. Там Вадим Альохін, мій друг лучше.